Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Віра, що змінює все. Багато людей кажуть: я вірю в Бога. В нашому оточенні так всі <laughs> так вважають. Але справжня віра – це ж не просто згода, що Він існує. Це коли ти довіряєш Богові, навіть коли не розумієш Його дій до кінця. Це внутрішня опора, яка тримає, коли інше вже не тримає, нічого, власне, не тримає. І цитата з Біблії. «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Вірою Єнох був перенесений, щоби не бачити смерти, бо був засвідчений, що догодив Богові». Це ми читали з послання до євреїв, 11 розділ, з 1 по 5 вірші. І весь цей уривок розіб'ємо на 4 частини. Ідея перша. Віра – це впевненість, навіть коли темно. Віра – це не емоція і не сліпий оптимізм. Це рішення триматись Бога, коли не бачиш навіть відповіді. Ти не розумієш, чому щось не виходить, але продовжуєш довіряти йому, бо знаєш, що Творець абсолютно вірний. Ідея друга. Віра змінює погляд на життя. Вірою ми розуміємо, що світ створений Словом Божим. Це означає, життя не випадковість. Бог усе тримає в своїх руках, навіть коли здається, що світ розвалюється на наших очах. Тому віра допомагає зберігати спокій, коли навколо хаос. Ідея третя. Віра – це дія, не слова. Авель довірив Богові найкраще, а Каїн просто зробив ритуал. Різниця у серці. Справжня віра завжди проявляється у вчинках. У тому, як ми ставимось до людей, як прощаємо, як довіряємо Богові навіть тоді, коли вкрай складно і важко. Четверта ідея. Єнох – людина, яка ходила з Богом. Він жив ще до потопу, серед покоління, яке віддалилось від Бога. Та він залишився вірним. Біблія каже, Єнох ходив із Богом і не стало його. Тобто мав такі близькі стосунки з Творцем, що Бог просто забрав його до себе. І це не легенда, а нагадування. Віра може бути настільки глибокою, що навіть смерть втрачає владу. Ну і висновок. Бог не шукає безгрішних, Він шукає тих, хто йому довіряє. Авель показав віру дією, Єнох – життям. І кожен із нас може зробити те саме. Віра – це не теорія, це шлях, який веде до справжнього життя з Богом. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний уривок з наймудрішої книги у світі. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.